Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочу підписатися на цей ресурс. Довший період часу, також і сьогодні, існує такий стереотип у масовій культурі, що віра є чимось нераціональним, сліпим, що вона протирічить розумові. Кажуть люди інколи, що треба вимкнути мозок, вимкнути розум, щоб вірити. Тим часом церква навчає навпаки: Fides quaerens intellectum. Віра шукає осмислення або віра шукає розуміння, навчав святий Анзельм Кентерберійський. Також є така думка поширена сьогодні, що сучасна людина покликана передусім довіряти науці, прогресу, різним науковим відкриттям, а релігійні переконання відкинути як свого роду пережиток, а якщо вже не відкидати, а приймати, то як елемент культури. Такий погляд добре закріпився в європейському суспільстві внаслідок Французької революції, внаслідок просвітництва, 1789 рік. Хоча початки такого мислення потрібно шукати в думці Марсилія Падуанського, це є початок 14 століття, 1300 рік. Марсилій Падуанський випрацював концепцію подвійної правди, duplex veritas. Він говорив, що одні правди ми пізнаємо розумом, а інші вірою. Ті, які пізнаємо розумом, вони більш об'єктивні і вони мають керувати життям суспільства, а ті, що пізнаємо вірою, це вже твоя особиста справа. Власне, в кінцевому результаті, власне, це призвело до такого поділу, власне, церкви від держави, віра і так далі. Ну, розумієте, те, в чому до тої парадигми суспільства, в якій ми зараз актуально і живемо. Таку позицію щодо віри також зміцнює той факт, що багато сучасних видатних вчених були або є атеїстами, ну, або агностиками. Наприклад, фізик Стівен Хокінг чи відомий еволюційний біолог Річард Докінс. І коли християни, вступаючи в різні полеміки, коли ми починаємо наводити аргументи, ну що але Ісаак Ньютон був віруючим, то <laughs> нам відповідають, що це було так вже давно, що ніхто не пам'ятає, в іншу епоху. А сьогодні більшість видатних вчених агностики або атеїсти. І здається, що так і є. Здається, що так і є. І я не знаю достеменно такої статистики, але здається, що близьке до правди, і це є великий виклик для церкви. Великий виклик. Є також цікаві винятки, і про один із таких винятків я хотів би вам розповісти. Це доктор Янг Хун Кім, відомий тим, що має найвищий IQ у світі, і це визнано різними федераціями. Його IQ становить, увага, 276 балів.
Для порівняння, IQ таких вчених, як Альберт Ейнштейн і Стівен Хокінг, становить 160. Розумієте, Альберт Ейнштейн 160, а це 276, це <laughs> два Альберти Ейнштейни. Неймовірно, неймовірно. Може, коротко про нього. Він вивчав різні предмети. Його, власне, сфера зацікавленості така різноманітна. Це психологія, нейробіологія, лінгвістика, філософія, теологія. Так, є теж, має бакалаврат з теології. Має почесні докторські ступені з когнітивних наук, освіти і психології. Обіймав різні наукові посади в Кембриджському університеті і в Єльському університеті. Така сфера зацікавленості, така, можна сказати, міждисциплінарна, власне, спонукала його до роздумів на тему квантової інформації, свідомості, життя після смерті і існування Бога. В нещодавному відео, яке появилося на порталі X, а також в YouTube, доктор Янг поділився своїми спостереженнями на тему існування душі після смерті і також на тему існування Бога. Він цікавих таких метафор вживає, ну, наприклад, інформація нікуди не зникає, вона так як може бути на хмарині, так cloud, або можуть бути різні носії інформації, типу флешка, диск і так далі, але <laughs> інформація, ну, є та сама, або вона лише міняє форму якогось існування, тобто вживає такої технічних таких метафор. І ось ключові думки доктора Янга: на відміну від еволюційних біологічних моделей, таких як неодарвінізм, які твердять, що свідомість повністю припиняється, як тільки припиняється функція мозку, доктор Янг звертається, посилається на квантову фізику, щоб довести, що інформація ніколи не зникає, лише змінює форму. Далі він говорить, що свідомість – це така, ну, єдина нематеріальна реальність, і вона залежить не стільки від пристроїв зберігання даних, наприклад, як сервер чи мозок, бо мозок є матеріальним інструментом, скажімо, а її існування залежить від самої структури створеного порядку, створеної Богом. Наука і віра не суперечать одне одному. Звісно, доктор Янг не відкриває тут якоїсь Америки, бо вже <laughs> Тома Аквінський, Ансельм Кентерберійський, в новітньому часі маємо святого Йоанна Павла II, який написав енцикліку Fides et Ratio, що віра і розум – це як два крила, які піднімають людину до Бога, так? І, власне, маємо чудового вченого, який теж засвідчує це. І він каже, навпаки, Логіка, якою керується наука, привела його до переконання, що Ісус Христос є істиною. І, власне, у своєму відео на платформі X він заявив, що як найвищий у світі рекордсмен IQ, я вірю, що Ісус Христос є Богом, є дорогою, правдою і життям. Власне, в посиланні під відео подаю, під цим відео, так, подам посилання на відео доктора Янга, Янга Хун Кіма, а також статтю про нього пана Скотта Вентурейре, яку я прочитав на Crisis Magazine. Це таке консервативне католицьке видання, заохочую туди зазирати. Дорогі мої, хочу ще сказати щось важливе. Власне, тому різні ідеології стосують таку стратегію, щоб людина перестала думати, щоб людина не мала можливості думати, тобто їй насаджуються різні наративи і робиться все, щоб людина не думала. Чому? Бо коли людина почне думати, вона неодмінно прийде до віри, прийде до розуміння того, що мусить бути перше джерело, перша причина, мусить бути Господь Бог, <laughs> і Він є. Ну що ж, дякую вам за увагу. Поділіться власними думками з цього приводу, що ви думаєте. До наступних зустрічей.